Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Зустріч Трампа і Путіна. Вже є перші деталі. І коли і де, як це може відбутися. Ну, в першу чергу, Дональд Трамп заявив, що його зустріч з президентом країни-агресорки Владимиром Путіним може відбутися в Саудівській Аравії. Про це повідомила журналістка CBS News Дженніфер Джейкобс у себе у соцмережі X після спілкування Трампа з представниками преси в Білому домі. Трамп і Путін зустрінуться, ймовірно, вперше у Саудівській Аравії. Повідомив він нам в Овальному кабінеті, йдеться у дописі. При цьому глава Білого дому додав, що, ймовірно, відвідає Росію і чекатиме на Путіна в Сполучених Штатах Америки. Ну, справді, ще на 9 травня з королевською стрічкою приїдь і там стій разом з Фіцо. Зрештою, ми очікуємо на зустріч. Фактично, ми очікуємо, що він приїде сюди, а я поїду туди, і ми зустрінемося також, ймовірно, в Саудівській Аравії вперше. І подивимося, чи зможемо ми щось зробити, сказав Трамп. До речі, вже і Пєсков повідомив, що готується на рівні двох держав, дипломатичних відомств, всі деталі зустрічі. Чому Саудівська Аравія ще називали Об'єднані Арабські Емірати? Ну, тому що це є нейтральна територія для обох, для Трампа і Путіна. В першу чергу Саудівська Аравія і Об'єднані Арабські Емірати, вони не підлягають ордеру, який видав Міжнародний кримінальний суд, і в ці країни Путін може, не побоюючись, летіти. Тому що насправді в нього страх перед ордером, що б він там не казав, як би вони не визнавали МКС, є. Тому що він таки там домовився і бідну Монголію нагнув, і свого часу полетів до Монголії. А от до Туреччини на зустріч з Ердоганом він летить вже, напевно, півтора роки і ніяк не може долетіти. Ну, власне, про цю зустріч ми ще будемо говорити. Я вам вже казав, що екс-радник Трампа назвав всі діяння останніх днів Трампа щодо Путіна це фактично здачею. Подивимось, що буде після висловлювань Трампа, тому що він говорить багато, він любить інтригувати, він любить так, аби все, що він сказав, розносилося в пресі, але по факту дій і вчинків від президента 47-го США ще не було. Блумберг каже, що Україна просить Трампа продати їй зброю за гроші заморожених активів. Україна просила адміністрацію президента США Дональда Трампа дозволити використовувати заморожені російські активи на суму 300 мільярдів доларів, аби купити зброю американського виробництва. Про це пише Блумберг із посилання на європейських чиновників. Зазначається, що ідея використання російських активів для закупівлі американської зброї озвучилася в останні тижні на зустрічах представників України, деяких її союзників та представників команди Трампа. Одне з джерел повідомило, що це також було запропоновано безпосередньо Трампу, але немає жодних ознак того, що президент підтримує цю ідею. Видання нагадало, що активи Центробанку Російської Федерації були заморожені в рамках заходів Групи Семи та Європейського Союзу після початку повномасштабного вторгнення. Вони зберігаються в розрахунковому домі Євроклір в Європі. Досі G7 використовувала лише прибутки, отримані від санкційних активів, щоб надати Україні кредити на суму 50 мільярдів доларів. Нагадаю вам, що Кіт Келлог також говорив про те, що <clears throat> один з варіантів розглядається і є на столі у Трампа як такий, щоб використовувати ці заморожені активи, більшість яких, до речі, знаходиться в Бельгії, там 190, здається, мільярдів доларів. Будемо знову ж таки бачити, що буде робити Трамп, тому що ми знаємо прекрасно, що і в Конгрес внесено також, знову ж таки, ленд-ліз, який лежав в Байдена, попередника Трампа, на столі, був підписаний, але США так і не використали ленд-ліз для постачання зброї Україні в кредит, хоча дуже-дуже на це ми всі сподівалися. Хочу вам процитувати реакцію міністра закордонних справ країни-терористки Російської Федерації Лаврова. Лавров назвав телефонну розмову Путіна і Трампа нормальною розмовою двох вихованих і ввічливих людей. Зважаючи на все, ось все, що відбувається в Україні, все, що творить нацистський режим Зеленського, Захід став сприймати як належне. Саме так треба спілкуватися з Росією. Тому, напевно, на Заході багато хто, починаючи з керівників Європейського Союзу, зацепеніли, коли відбулася нормальна, елементарна розмова двох вихованих, ввічливих людей. Людей, які не відкидають у бік розбіжностей. Їх багато, їх чимало. Але які чудово розуміють, що політика – це сідати та розмовляти і шукати точки зору. Мені дуже шкода, що реакція Заходу свідчить про те, що таких людей практично не залишилося. І коли двоє вихованих, ще раз скажу, людей показують, як треба займатися політикою, але, сподіваюся, це трохи протверзить тих, хто це забув, і змусить перечитати підручники історії та шкільні підручники політології. Ну, головне тут не читати підручники з історії Російської Федерації, які вони пишуть на свій лад.